Любі українці, ранок надії триває. І знаєте, от слово «старість» для кожного воно має свої асоціації. Хтось так думає про старість, як про щось таке страшне, про те, що там у нас будуть боліти просто все тіло, що не буде багато грошей, тому що пенсії сьогодні залишають бажати кращого, а хтось навпаки думає про свою старість вже відтепер, з молодого віку, і аналізує, думає про те, як же зробити так, щоб ця старість була приємною, з насолодою та забезпеченою. Саме тому ми запросили нашого гостя, нашу експертку в нашу студію для того, щоб дізнатися, як попіклуватися про свою старість так, щоб вона була забезпеченою. І що взагалі робити для того, щоб ми відчували себе комфортно в будь-якому віці? Отже, поговоримо із нашою експерткою, яка вже доєдналася до нашого етеру. Це Марина Абрамович, дипломована магістриня з фінансів та кредиту, а також експертка з персональних фінансів. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, дівчата.
Добрий ранок.
Дуже приємно.
Дякуємо, що ви доєдналися. Дуже приємно з вами познайомитися.
Навзаєм.
І дуже приємно спілкуватися з розумними людьми, які в таких питаннях розбираються. Знаєте, нещодавно для себе помітила, що багато людей такого похилого віку вже на Заході, вони проживають своє найкраще життя. Це нормально, коли на старості вже нарешті людина з сивою головою їздить на кабріолеті чи десь до Гаваїв на відпустку. І я поставила це питання, чому вони так можуть? Чому в нас не так? Чому наші старенькі бабусі, дідусі інколи потребують допомоги вже дітей, так, внуки. Це нормально, добре, що є діти і внуки. Але це виникає питання для мене особисто сьогодні. От як сьогодні працювати, як собі забезпечити старість, яка буде ось такою приємною, без хвилювання, що в мене ще не прийшла зараз
Пенсія.
пенсія, так, ще не прийшла пенсія, мені треба гроші. От що сьогодні має змінитися в нашій свідомості, в підході? Я вірю, що ми якось знайдемо для цього якісь рішення. Найперше, чи існує взагалі старість без злиднів? Адже якщо подивитись на розмір пенсії, то стає трошки моторошно від таких перспектив. Ось таке питання.
Існує, якщо все ж таки у своїй фінансовій поведінці керуватися усвідомленими діями та рішеннями, да? І розуміти ті економічні реалії, які є у нашій країні, в тій, якій ми проживаємо, і взагалі як будується пенсійна система в Україні. На сьогодні в нас переважаючи є державне пенсійне страхування, так звана солідарна система, коли ті, хто працюють, забезпечують тих, хто на пенсії.
І тут є дві великі проблеми. Перша проблема – це міграція. І в зв'язку з теперішніми подіями ми знаємо, що з країни виїхало 8 мільйонів осіб, і це не пенсіонери. На жаль, виїхало працездатне населення, яке мало би сплачувати оці соціальні внески, єдиний соціальний внесок до бюджету, до пенсійних фондів, звідки буде виплачуватися пенсія вже нашим пенсіонерам. Тому це потрібно розуміти, і для того, щоб дійсно зустріти старість без злиднів, ми маємо трішки про це подбати самостійно.
Подбати самі.
Самостійно.
Самостійно, да.
А, до речі, цікаво, а така система у багатьох країнах поширена, чи це от просто цікаво так?
Ні, дивіться, ми переймаємо практику Заходу, да, але просто навіть якщо така система працює в інших країнах, як то в Європі, Франції, Великобританії, да, там зовсім інший рівень життя, да, <laughs> рівень ВВП на душу населення, і ми розуміємо, що відрахування, у нас 22% відрахування єдиного соціального внеску до пенсійного фонду, і їхнє відрахування від їхнього рівня заробітної плати – це зовсім інше наповнення.
Ага. Так, вони різняють.
Наш пенсійний фонд завжди був дефіцитним, завжди дотувався з державного бюджету, тобто коштів пенсіонерам не вистачало. І от дуже слушний момент саме зараз потрібно зрозуміти, що буде далі в зв'язку з теперішньою ситуацією, коли працездатного населення в країні стало ще менше, і яким цей пенсійний фонд буде через 10, 15, 20 років. Трирівневу систему хотіли запровадити у 2004 році, тобто перший рівень – солідарні пенсії, про які я вже сказала, другий рівень, коли на базі, скажімо так, підприємства відкривається рахунок, і куди роботодавець частину і частину працівник, ну, умовно добровільно сплачує на своє майбутнє внески. Да? І третій тип, який дуже поширений на Заході, зокрема в Америці, це добровільне накопичення пенсійного капіталу для себе. Тобто це через страхову компанію або через різні інструменти інші.
Угу. Зрозуміло, тобто нам потрібно в такий неспокійний час відтепер терміново думати про свою старість, тому що потрібно підготуватись до того, що нас чекає потім. А взагалі, з якого віку, можливо, з якого моменту потрібно почати вже думати і почати піклуватися про ось це забезпечення своєї старості?
Слушне запитання. Ну, дивіться, чим раніше, тим краще, тому що є час і є складний відсоток.
Угу.
Да? І ваші гроші можуть просто вже, скажімо так, розмножуватись, не знаю, чи українське є таке слово, да? І працювати, якби вже збільшуючись. Да? Звичайно, класно тут переймати практику Заходу, де на старті професійної кар'єри люди вже роблять певні заощадження.
Угу.
Спочатку формують там фінансову подушку для непередбачуваних обставин, да? Потім вона може перейти в накопичувальний капітал для пенсії, але є звичка зберігати. От мій основний меседж Кругом, де я себе, скажімо так, транслюю як фінансового експерта, це формувати ефективні фінансові звички. Основна з них звичка «заробив, зберіг». Да, немає цієї звички. У нас все, ну, так, підсвідомість наша, менталітет, що заробили, те й витратили. А з чого сформувати капітал, ми не задаємо собі це питання, на когось надіємося, але в першу чергу потрібно бути відповідальним та надіятись на себе.
Угу.
Тобто ми бачимо, що от коли, наприклад, ми розуміємо, що ми вже готові, можливо, це навіть може бути вже з початку якогось постійного доходу, так, якийсь відсоток, чи самому заощаджувати, чи, можливо, до речі, таке питання, чи можна сьогодні довіряти страховим компаніям в Україні? Тому що є ж страх у людей, що раптом що стається, вона розвалюється і всі твої гроші разом з нею.
Страховий ринок в Україні ліцензований Національним банком України. І, в принципі, страхові компанії, які працюють, скажімо так, надовго, да, <laughs> розглядають свою діяльність в довгостроковій перспективі, розуміють і дбають про свою репутацію. Довіряти можна, але, ну, єдине, що аналізувати рейтинги і обирати тих, які не заплямували тим чи іншим чином свою репутацію.
Так, просто ми розуміємо, що це шлях.
Довіряти можна, тому що, щоб займатися страховою компанією, от, наприклад, ми з вами не можемо, <laughs> страховою діяльністю ми з вами не можемо цього зробити, бо потрібно отримати відповідну ліцензію. Тобто потрібно пройти достатню таку вагому перевірку.
Просто якось, пам'ятаю, спілкувалася десь давно вже, можливо, ще рік назад, на тему страхування, власне, і чомусь нам експерт тоді сказав, що краще довіряти компаніям, які мають вже історію, які протрималися там, зазвичай це, звичайно, західні якісь страхові компанії.
Так. Так, і у нас є такі компанії, і їм можна довіряти. І, в принципі, свідомість наша прокидається, і ми починаємо вже трошечки ну, ширше думати, да, не просто зберігати гроші під подушку, не дай Боже, в гривні, яка обезцінюється з кожним днем, а шукати ті інструменти, які в першу чергу зможуть зберегти гроші від інфляції.
А які ще інструменти можуть бути для це, напевно, це заощадження чи це
Інвестування, можливо?
Пенсійний капітал
накопичення?
– це накопичення.
Накопичення.
І тут основний меседж – зберегти гроші. Тому що ви розумієте, що, наприклад, якщо ви поставили собі цю ціль там, в молодому віці, 20, 25, 30, гроші будуть обезцінюватися, тому що є інфляція. Якщо ми говоримо про гривні, на сьогодні це середня інфляція по гривні 12,5%. Тобто щорічно гривня на цей відсоток падає. Долар 3,5%.
Так.
Тому найбанальніше, найпростіше, прийнятніше для нашої української свідомості – це Зберігати гроші в твердій валюті.
У валюті.
Да. Тут, звичайно, можна проаналізувати долар-євро, але долар більш надійніший, скажу вам так, тому що євро трішки падає в ціні. Це найпростіший. Далі, якщо ми можемо розглядати банківську систему України, і тут мушу сказати, що були погані дуже прогнози на початку війни, можемо говорити це? <laughs> Може.
Так, звичайно.
На початку війни, що банківська система може рухнути, не вистояти, дякувати Богу, вона вистояла, все працює, і ми можемо довіряти банкам України, тому що в Україні є фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Тобто, якщо навіть щось з банком станеться, держава гарантує повернення вам ваших депозитів.
Мгм.
Тому ми можемо довіряти банкам. Єдине, що, враховуючи відсотки інфляції, які я вже озвучила, звичайно, краще зберігати у твердих валютах.
Мгм.
Угу.
Це якщо ми говоримо про консервативні традиційні методи. Да? До війни дуже таким працюючим для нас була методика інвестицій в нерухомість. Звичайну або комерційну, коли люди там накопичували достатню суму, навіть купували там однокімнатну квартиру, яку без проблем здавали в оренду.
Угу.
Навіть пенсіонер може жити за цю орендну плату, якщо більш-менш там обласний центр або хороше місто, де орендна плата, ну, така достатня, там від 10 тисяч гривень, да, це вже ще одна пенсія, а то й більше, суттєво
Мгм. Мгм.
Угу.
більше.
Мгм. Суттєво.
Так, да. Але в зв'язку знову ж з подіями, да, я особисто не рекомендую поки інвестувати в ринок нерухомості, тільки виходячи з того, що величезні ризики втрати цієї нерухомості.
Нерухомість. Так.
До це, звичайно, було працююче, тому що ви і можете накопичити таким чином кошти, да, наприклад, коли отримуєте орендну плату, і у вас залишається актив, який ви можете передати в спадок, можете продати, і навіть на цю енну кількість там умовних одиниць можете прожити там на пенсії <laughs> безобідно, скажімо так.
Мгм. Клас.
А куди ще можна інвестувати? Тому що зараз дуже багато різної інформації про те, там інвестуйте ось сюди, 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 хтось криптовалютою займається і так далі. Ось які б ви цінні документи, так, дуже багато різних сфер, і іноді буває так, що людина заплуталась, так, куди в мене є якісь накопичені кошти, мені б хотілося, щоб вони працювали на мене, а не просто лежали.
Цінні документи ще є.
Ось що з ними зробити так, щоб це було справді мудро, грамотно, фінансово?
Так, ми з вами розглянули традиційні, а зараз перейдемо до високоризикованих.
Так.
Взагалі, якщо говорити про збереження, про накопичення, є таке класне фінансове правило: зберігайте яйця в різних кошиках. Тобто, да, навіть якщо у вас є там накопичена енна сума, не потрібно зберігати її там лише на депозитах, або там лише в нерухомості, або, не дай Боже, лише в криптовалюті.
В одному місці.
Класно заробляють на криптовалютах ті, хто в цьому розуміється. Тому, якщо рекомендувати інвестиції в акції, ну, цінні папери, або в криптовалюти, тут потрібна вже підготовка.
Або ваша власна, якщо ви хочете власними силами справлятися, або залучайте експертів, консультантів, радників, тому що потрібно розумітися. Криптовалюти дуже, все ж таки, високоризикований актив. І потрібно розуміти циклічність цього ринку. Багато хто психологічно не витримує, коли там вклали на сьогодні біткоін у нас коштує 26 тисяч доларів за монету, і він почав різко падати, люди хочуть вивести свої гроші, бо вони не розуміють циклічності, що коли йде на спад, через певний період ця монета, вона все одно виросте. Да? Тобто потрібно це розуміти, і багато в кого просто психіка не витримує. І я знаю свого кола <laughs> знайомих, які просто забирають ці гроші і втрачають, тому що немає терпіння. У фінансах дуже класно розвивати навичку терплячості. Якщо говорити про акції, да, то зараз дуже популярно, і це, в принципі, правильно, тому що всі світові мільйонери і мільярдери зробили свої статки саме на інвестиціях в акції. І якщо радити, то, звичайно, найврегульованішим, найнадійнішим на сьогодні є фондовий ринок саме Америки. Там, де ми знаємо всі світові компанії, такі як Apple, Tesla. Да? Чому? Тому що Америка цим займається, вони їх, навіть якщо бувають періоди криз, от, наприклад, зараз падають світові індекси по акціях, але уряд всіма силами регулює це питання, щоб ні в якому разі ніхто не збанкрутував і не втратили гроші, тому що це вже напрацьовано десятиліттями. Але тут теж потрібно розумітися і мати, залучати спеціалістів, тому що це не для пересічного громадяна.
Так, однозначно.
Да. Але якщо є бажання, без проблем можна займатися.
Стосовно військових облігацій, ще що ви скажете?
Ну, військові облігації – це якби вже новина нашого часу. Да, це, певно, навіть можна сказати, така соціальна місія, коли ми підтримуємо економіку нашої країни. Надійний актив по відсотковій ставці, по дохідності краще навіть як депозит на кілька відсотків. І в чому суттєвий плюс, що коли ви отримуєте дохід по облігаціях, чи коли закінчиться той час, там, наприклад, да, кілька років, і ви хочете забрати свої гроші, і от цей дохід, який ви заробили, ви не сплачуєте з нього податки з доходу. З депозитів, з доходів з акцій ми сплачуємо податки, і це майже 20%, 18 ПДФО і 1,5% військового збору. Тобто на облігаціях ви можете заробити. Але тут момент, що це гривня, яка обезцінюється, і інфляція, на жаль, може з'їсти той заробіток, який вдалося заробити на облігаціях. Але це дуже класний інструмент підтримки саме нашої економіки в теперішній час.
Угу. Щиро дякуємо за такі інструменти, які ви нам озвучили. Ми говорили про те, що існують ось високоризиковані методи інвестування, так? І все впирається в те, що нам сьогодні потрібно бути грамотними та освіченими людьми в цьому плані, якщо ми хочемо інвестувати саме таким чином. Тож порадьте нам, будь ласка, як же підвищити свою власну фінансову грамотність, як краще розпоряджатися своїми ресурсами?
Ну, фінансова грамотність <laughs> Дякувати Богу, набирає певної такої популярності. Люди приходять до цього, тому що ми раніше цим не приділяли цьому значної уваги ні в школах, ні в садочках. От ті, які сценарії були в наших батьків, ті ми в доросле життя взяли і все.
І повторюємо благополучно.
Да. І повторюємо. Але все ж таки фінансова грамотність – це про управління. Управління чим? Грошима. Ми можемо дуже багато часу приділяти зароблянню грошей, вкладати туди багато своєї енергії, а коли отримуємо дохід, отримуємо там заробітну плату, можемо дуже легко <laughs> з нею розпрощатися в той самий день і зовсім не подумати про майбутнє.
Про майбутнє.
Тобто життя в моменті, життя в сьогодні. Я зовсім не маю нічого проти того, що потрібно комфортно жити, але все ж таки основна суть фінансової грамотності – це думати трішечки на майбутнє.
Наперед.
Да.
Проактивність, так?
Да, і тримати такий фокус уваги. От інколи часто мені задають в блозі таке питання, а як оптимізувати витрати? От, наприклад, навіть вчора підписниця писала, що дуже низька заробітна плата, троє дітей, багато проблем. Ну, ми тримаємо фокус не лише на витратах, а й на доходах. Да? Тому що за рахунок економії, ми зможемо оптимізувати, зможемо зробити якісь заощадження, але ми не досягнемо тих довгострокових цілей фінансових, якщо ми будемо націлюватись лише на економію. Тому фокус тримаємо на доходах і на витратах. В активному віці, коли відкриті ще всі двері, коли немає отак троє дітей, як вчора писала мені підписниця, ми можемо інвестувати в себе, в свої нові навички, працювати над своєю ефективністю і постійно збільшувати свій рівень доходу. Паралельно буде зростати рівень життя і паралельно будуть зростати ваші можливості до заощаджень, до збереження та до примноження капіталу.
Однозначно.
Тому фокус на доходах і на витратах.
Знаєте, наостанок таке питання, чого нас може навчити досвід інших країн? Чи можемо, які, можливо, фінансові моделі чи звички ми можемо у них перейняти?
Хочеться говорити про Америку, <laughs> подобається мені їхні підходи саме у фінансовій політиці, в різних питаннях, і стосовно акцій, і стосовно навіть от формування довгострокового капіталу. Не люблю говорити пенсійного, а капіталу на майбутнє, на хорошу старість, безбідну. В них трирівнева система пенсійна, та до якої ми, в принципі, теж хотіли би дійти, але зараз трішки пригальмувався цей процес, тому що зовсім інші пріоритети. Перше – це державні пенсії, які фонд формується із страхових внесків тих, хто працює. І, до речі, працювати потрібно всього лише 10 років, щоб мати можливість отримувати державну пенсію, в Україні 30 років. Але в Європі є країни, Франція, Великобританія, Німеччина, де 40 років. Тому що у нас не сама гірша ситуація. Да? Працювати в США потрібно 10 років. Перший рівень – державна пенсія, другий рівень – те, що ми хотіли теж в себе запровадити, перейняти цей досвід, коли частинку внесків на особовий рахунок сплачує ваш роботодавець, частинку ви. І третій рівень, який є найпопулярнішим, який і дозволяє Американським пенсіонерам на пенсії себе відчувати дуже класно і дійсно подорожувати і насолоджуватися життям наповну, це добровільне пенсійне накопичення. Тобто, коли люди свідомо з такого початкового старту своєї кар'єри починають формувати капітали через різні інструменти. Акції, для них це звично. І так. Що хочу ще сказати, в Європі, Норвегії дуже високий рівень пенсії. Якщо, наприклад, в Сполучених Штатах це $1300. Да? Ну, для нас це захмарна цифра, тому що 75% українських пенсіонерів отримують пенсію менше 5 тисяч гривень. Це $100 і трішечки. Да? То в США середня пенсія 1300, в Норвегії 2300. Але їхній пенсійний фонд дотується з надлишків прибутків від нафтодобувної промисловості.
Так.
Там пенсіонери живуть дуже, дуже класно.
Прекрасно. Ми щиро вдячні вам за те, що ви прийшли до нас і поділилися своєю експертністю, поділилися із нами такою величезною дозою корисної інформації. В нас тепер є їжа для роздумів, можна так сказати. Тому, дорогі друзі, давайте думати від сьогодні, відтепер про забезпечення своєї старості. Я нагадую, що ми мали розмову з експерткою, дипломованою магістриною з фінансів та кредиту, експерткою з персональних фінансів Мариною Абрамович. Ну а ми повернемося до вас уже за